Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на заключний поєдинок Айоний та Андрій Наконечний, Лев Підлісецький, Антон Халимон, Ігор Круковський та зірками та поразка у рамках другого туру. Чорний, його удар, пенальті! Все ж таки не за правилами діє Ігор Галапа. Поклав він на газон Чорного, ну і бере невеличкий розгін, удар, гол один нуль! Браво! Відзначається на другій хвилині зустрічі Павло Чорний. Четвірки не допомагає N-iX, як на мене. Удар повз ворота. Розвертається Аскольд Баран. Переведення на правий фланг. Михаляк. Його прострільна передача. Непогано. Час. Аскольд Баран віддає передачу на Юрія Сорочича, але у підсумку помиляється Тертишний. Постріл на дальній стійці. Дацько. Тертишний не зумів випередити Аскольда Барана. Вихід фактично віч-навіч. Удар два нуль! Аскольд забиває та збільшує перевагу Avenga United до двох голів. Розіграє атаку через Романа Коропіту. Той прокинув собі шкіряного долі, б'є у ближній кут, все контролює. Так багато емоцій використовує, як зазвичай. Гра дозволяє. Удар! Як же ж чудово! Чекає передачу Юрій Сорочич. Він її отримує. Намагався перехитрити. Михалевський, вихід віч-навіч. Хома! Удар! Чудово грає Володимир. Трує свою впевненість. Передача на правий фланг. Аскольд Баран. Михаляк, вихід віч-навіч. Удар три нуль! Ігор забиває. Браво! Ну і цим ударом, можливо, знімає усі питання щодо переможця. Повертаємось до перипетій заключної двадцятихвилинки четвертого поєдинку. Все, що у вас є. Закидання вперед. Чудовий вихід, удар! Галапа, його вистріл над воротами. Володимир. Але він не реалізував вихід віч-навіч. Прекрасна гра від Павла Чорного. Він знову забиває. Браво, Павло! Два моменти, два гола. чотири нуль. Зараз забиратиме на себе Забуряного. Сорочич. Чудово. Пробиває у дальній кут, якщо би вдалося. Кидання вперед. Коропіта. Помилка, поїхала опорна нога. Тут же потрібно підводитися. Атака три в два. Івасів простріл. Чудово. Ну і в тому числі для телевізійної знімальної групи. Зараз удар з півоберту. Стійко! Не відзнач. Тарас Мілянець. Немає сьогодні Юрія Волощака. Ось я про нього згадував, але в цілому не можуть розраховувати на сьомого номера своєї команди. Гравці клубу N-iX. Любомир Дацько. У стінці дуже близько підходить до Шкіряного. Удар по центру від наставників, якщо так в подальшому перераховувати усіх. В цілому. Дацько, його удар! Хома чудово грає, браво! Зараз Дацько. Можна буде віддати передачу на правий фланг Козарема. Удар головою, м'яч у воротах! Любомир Дацько! Прикра помилка Хоми.
Зустрінемось уже з понеділка. Бережіть один одного. Усім переможних снів.